Отож, Ігор Мосійчук, український політик, журналіст, колишній заступник командира батальйону «Азов», а також народний депутат України 8-го скликання з нами на зв'язку. Вітання, пане Ігорю. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава!
Пане Ігорю, з вами хочемо поговорити про законопроекти. Я сподіваюся, вони ще не стали законами. Можливо, ви нам підскажете стосовно номер 9020, 9021, і з яких стало зрозуміло, що українцям доведеться платити за наявність власних свердловин на своїх присадибних ділянках, і діяльність ця потребуватиме ліцензування. Розкажіть, що вам відомо про ці законопроекти, наскільки вони на часі і потрібні, і чим це може загрожувати безпосередньо простим українцям, які давно мають такі свердловини на своїх присадибних ділянках і подвір'ях.
Ну, я вважаю дані законопроекти абсолютно корупціоногенними.
Так, пане Ігорю.
Чому? Тому що це нам обілетить. Тобто <clears throat> зібрати з українців, які вже мають майно у вигляді артсвердловин, зібрати кошти. Зібрати кошти і мати, будемо казати так, на цьому зиск. Це одна історія. Друге, ті, хто хочуть зробити собі свердловини, знову ж таки будуть стикатися з отриманням ліцензій, дозволів. Це буде фінансово не зовсім привабливо, будемо казати, і тому подібне. Я коли опублікував цю інформацію, мені почали закидати. Ну, але ж там в інших країнах там це ліцензовано. Я відповідаю, у нас країна перебуває в стадії війни. У нас не вистачає коштів ні на Збройні сили, ні на економіку, ні на життя нормальних людей. І всі ці історії з підвищенням тарифів, да, з обкладанням тарифів цими дозвільними документами і, відповідно, фінансовими обтяженнями свердловин, да, і так далі. Це все проти воюючої країни, воюючого народу. Цього робити не можна, принаймні в часі війни. От, і я вважаю, що ці рішення помилковими, їх ухвалювати наразі не можна. А якщо мова йде про ту частину, яка стосується нашої євроінтеграції, то вона абсолютно не стосується якби видачі ліцензій і тому подібне. Тобто всі, хто каже, що це євроінтеграційний закон, вони просто брешуть.
Пане Ігорю, то все-таки, я так розумію, ось ці законопроекти це урядові, і саме Кабмін вирішив таким чином зібрати кошти, чи ні?
Да, це Кабмін так вирішив зібрати кошти. У нас Кабмін, я його називаю взагалі Кабміном жуліков і воров, саме так от російською. Чому? Тому що ну, вони такі є. Там ну, кримінальні справи на прем'єра, на міністра юстиції, там замміністра інфраструктури Лозинський тільки вибрався з в'язниці, до речі, найкращий друг Шмигаля. І тому подібне. Я взагалі вважаю, ну так це вже глобально, да, не по цим законам, а я вважаю, що заради інтересів воюючої країни необхідно цей уряд попросить піти і створити, зібрати уряд національної єдності, де відштовхуватись не від партійної приналежності чи особистої там вірності комусь, а відштовхуватись від одного єдиного поняття – патріотизму і професіоналізму.
Пане Ігорю, ну і цікаво, зокрема, знаємо, що в документі пропонують штрафувати жителів сіл та дачних ділянок за буріння скважин без ліцензії. А цікаво, чи передбачено штрафи для тих, хто буде це робити, себто не для жителів, а безпосередньо, я так розумію, для підприємців і виконавців.
Да, це ще одна корупціоногенна складова. Для того, щоб згідно цього закону офіційно бурити свердловини, да, мало мати обладнання, треба отримати буде відповідні ліцензії. Їх будуть давати своїм фірмочкам за гарні гроші, гарні відкати і тому подібне. В часі війни проконтролювати це дуже важко. Ви бачите, що ми півтора року перебуваємо в стадії великої, гарячої, да, війни. Ці півтора року ми рік майже намагались не говорити про внутрішню корупцію, про внутрішні проблеми. Ми говорили про фронт, ми говорили про наших героїв. А в цей час виявляються подонки, такі як одеський воєнком Борисов, да, якого я викрав, і тому подібні, вони собі вілли купляли по 4,5 мільйона в Іспанії. І це ж не один Борисов, їх же ж повно, розумієте?
У нас ціла плеяда <coughs> політиків з парламента, таких як Пономарьов, якого за грати, да, відправили вчора. Вони мали сидіти ще за моєї каденції, за організацію замовних вбивств. А на зовнішньому фронті з ворогом-агресором ми упустили внутрішнього ворога, який завдає дуже потужних і сильних ударів нам в спину. І не зачистивши цього ворога, не прибравши оці корупціоногенні чинники, такі як в тому числі в цих законах, потім з підвищенням тарифів, ця дурнувата історія, не прибравши їх, дуже тяжко перемогти агресора зовнішнього.
Пане Ігорю, тож, якщо говорити про ці законопроекти, що ви пропонували би своїм колегам, депутатам, як вони мають вчинити, і то, на вашу думку, варто залишити все так є, чи все-таки щось в цій галузі варто, можливо, змінити?
Дивіться, однозначно потрібно змінювати. Але коли?
Угу.
От найголовніше,
Тобто не на часі, ви вважаєте, зараз не на часі, так?
ну, дивіться, оці всі зміни, вони призведуть тільки до того, що хтось буде на цьому наживатися. Ну, так як ми з вами говорили.
Угу.
Не знаю, наскільки поповниться бюджет, а те, що кишені чиновників поповняться і збільшиться і кількість їхніх маєтків там у Відні, Іспанії, Італії, де там вони у них є. Це факт. Тому я вважаю, я переконаний, що необхідно відкласти до закінчення війни, потім приймати в комплексі приймати про надрокористування, в тому числі і стосовно води. Тому що в нас законодавство про надрокористування не тільки стосовно води, стосовно піска, стосовно там корисних копалин, воно в нас абсолютно корупційне і корупціоногенне. У нас цілі області забирають люди, які фінансують ту чи іншу правлячу партію при тому чи при іншому президенту, потім викачують там газ, нафту, там інші корисні копалини, граніт, там багато іншого.
Що ж, дякуємо, пане Ігорю, за ці коментарі, за вашу позицію. Народний депутат України 8-го скликання Ігор Мосійчук був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Дякую вам.
На все добре, тримаємося.
Угу.